Саджати у тюрму за дрова будуть тільки тих, хто краде та рубає. В Україні підготували законопроект, як його вже охрестили, у народі про три гілляки. Документ викликав хвилю мемів у соцмережах. Ба більше стало відомо, до кого прийдуть з перевірками, які документи на деревину потрібні, хто має право перевіряти, де ви її взяли, та які штрафи доведеться заплатити за незаконне зберігання дров. Розповім за мить. З вами новини Тесен І я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть подобайки. А ми переходимо до новин. Українців хочуть штрафувати на десятки тисяч гривень і навіть призначити термін ув'язнення за зберігання дров без документів. Відповідний законопроект номер 9665 10 жовтня підтримала Верховна Рада і передала на підпис президенту Володимиру Зеленському. Отже, українці можуть отримати від 5 до 7 років позбавлення волі за зберігання дров без документів або ж штраф у розмірі від 34 тисяч гривень. Причому покарання передбачено навіть за невелику. Кількість деревини від одного кубічного метра наразі. Документ ще очікує підпису президента України, але він вже викликав неабияке занепокоєння серед населення, особливо серед жителів сільської місцевості, де дрова використовуються для обігріву житла. Я розповідала родичам, а вони кажуть, що це неможливо. Ще щось плутує, що буде такого не може. Ну звісно, не може, як і багато чого іншого теж бути не могло. А що ще могли понавигадувати ідейні або прямі нащадки творців закону про п'ять колосків? Закон про три колоски згадала, як прочитала це. Закон про три гілляки. Тільки гілляками можна не лише тупити піч. Якось так подумалось раптом. Законопроект номер 9665 має на меті запобігти незаконній вирубці та продажу деревини в Україні. Він передбачає посилення відповідальності за зберігання, перевезення або збут дров без документів про їхнє походження. А також наближає українське законодавство до законодавства Європейського союзу, зазначають ініціатори документа. Однак штраф. Штрафувати громадян пропонується навіть за невеликі обсяги деревини. Якщо дров буде менше ніж на 30 тисяч гривень, то законом передбачається адмінвідповідальність, тобто штрафи. Однак, якщо виявиться, що ви злісний правопорушник, то документом передбачена навіть кримінальна відповідальність, тобто. Якщо ви зберігаєте дрова, вартість яких становить менше 30 тисяч гривень, на вас е, мають накласти штраф у вигляді 34 тисяч гривень. Це адміністративна відповідальність. Якщо ж вартість дров, які ви зберігаєте, і не маєте документів, підтверджуючих, де ви їх взяли, буде перевищувати 30 тисяч гривень, то відповідно вас можуть позбавити волі від 5 до 7 років. Більше того, це ще не все. У випадку, коли вартість таких Дров буде нести тяжкі наслідки під час дії воєнного стану. Є можливість позбавити волі особу від 7 до 10 років. Примітно, що законопроектом також передбачено штраф за сінокосіння і пасіння худоби, заготівлю очерету, самовільне збирання дикорослих плодів, горіхів, грибів, ягід на ділянках, де це заборонено або допускається тільки за лісовими квитками. Водночас, народний депутат Юрій Камельчук пояснив ухвалений парламентом законопроект про посилення відповідальності за незаконну вирубку та зберігання деревини і наголосив, що підтримав законодавчу. Ініціативу насправді більшість коментаторів не читають законопроект і не аналізують, про що вони пишуть. За словами нардепа, закон загрожує лише тим, хто рубає та краде дрова у великих обсягах. Камельчук запевнив, що перевірок простого населення щодо кількості дров для опалення власних помешкань не буде. Хвилюватися треба тільки тим, хто краде і краде в великих обсягах вантажівками. Їх можуть посадити. Камельчук також наголосив, що противники законопроекту намагаються очорнити всіх ініціаторів, які борються з чорними лісниками і корупціонерами, які наживаються на рубанні лісу. Однак, поки не зрозуміло, як правоохоронці будуть встановлювати, а коли ж люди заготовлювали дрова цього року минулого чи, можливо, і взагалі декілька років тому, а суми штрафів просто захмарні. Надіємося, що даний закон не буде підписаний і не вступить в силу, оскільки в даному випадку. Не розбирається, чи ви заготовляли дрова в цьому році, чи це відбувалося рік, чи два, чи п'ять тому. Відповідно, з накопичуваним цим ефектом будуть дивитися, є дрова, немає документів, відповідно, застосовуватимуть відповідальність. З такими темпами ми розуміємо про те, що кожен житель села або майже кожен житель села і деяких міст. Буде фактично е, притягнені до відповідальності, і люди, які готувалися до блекаутів для того, щоб не змерзнути взимку, е, фактично можуть бути притягнені як до кримінальної відповідальності з позбавленням волі, так і до адміністративної. Даний закон викликає масу емоцій і нецензурної лексики. Варто наголосити, що новина про цю законодавчу ініціативу сколихнула українську громадськість і, як зазвичай, стала черговим приводом для хвилі мемів. У мережі жартують, що тепер працівники ДБР приходитимуть з обшуками до бабусь та дідусів, які запаслися деревиною на зиму. Та ж вас не знімаємо що робити опаку. Що ламаємо? який да, ну, вихід на зброю нам. Обережно просто якось намагаєтеся. Так він просто А, от і джекпот. Шановні підписники, нові новості з Верховної Ради. Сказали, що у кого дома є дрова, будуть садити на 5-7 год. З урахуванням того, що ми живемо в селі і топимо грубу, то до нас дрова прийдуть шукать у перших. Так кого із нас будуть садити? ми живемо вдвох із чоловіком. Його, чи мене, чи нас по очереді, чи якийсь графік буде. Того, що в нас кози, нам же ж хазяйство порать, нам ніколи вдвох із дому йти. Чи, може, нам групове прищуть, да всіх гуртом разом з усім хазяйством заберуть, щоб ми вже й не мучилися. Якось кахай вносять ясність. Ми тоді будемо приділятися кому сумку собі роть. Николай, дайте вот тюрьмы! Дев'ять і десять. Десять. Все, поїдемо в тюрьму. Походу, срок собі намотала. Дурних нема. Будем палить, вийшлока. What he said to me. У мережі багато критикують законопроект, зокрема юристи. Мовляв, посилення відповідальності за виробку дерев і незаконне зберігання дров може мати негативні наслідки для жителів сіл, для яких дрова основний вид палива взимку. Адвокатка Марина Бекало. у Коментарі сайту TSN.ua розповіла, що боротьба із незаконною виробкою лісів, нелегальною торгівлею лісовою продукцією, а також вдосконалення системи правового регулювання з використання природних ресурсів, є нормальним явищем та цілком відповідає міжнародним зобов'язанням, які взяла на. Себе Україна з одного боку, закон захищає рослинний та тваринний світ на об'єктах природного заповідного фонду, лісових ділянок, парків, скверах, історико-культурних заповідниках тощо. З іншого боку, за словами адвокатки, закон справді зачіпає інтереси власників приватних домогосподарств, для яких ліс є поширеним, а іноді єдиним джерелом опалення. Марина Бекало вважає, що вказаний закон мав би містити перехідні положення, тобто період, за який громадяни не притягувалися би до відповідальності за збереження дров на Іх ділянках без підтверджуючих документів, наприклад, до наступного зимового сезону, чи довше. Адже люди встигли закупити дрова на цей сезон. Звісно, не маючи жодного документу про їхнє походження, і це відповідальність не громадян, покупців, адже вони не мали вибору. А солідарна відповідальність підприємців, які займаються незаконною виробкою лісів та нелегальною торгівлею лісом, без відповідних дозвільних документів та держави, яка має регулювати ці питання. На підтвердження походження дров власник домогосподарства має мати будь-який документ, що підтверджує закупівлю онлайн-замовлення, накладна, договір, квитанція на оплату тощо. І в такому випадку нести відповідальність така особа не буде. Це проблема продавця, а не покупця. Крім того, вона нагадала, що стаття 30 Конституції України передбачає заборону проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуків без вмотивованого рішення суду. Отже, без відповідного рішення суду правоохоронні органи не можуть проникнути на територію приватного домогосподарства з обшуком та оглядом з метою виявлення незаконного зберігання дров на зиму. Тому, якщо й будуть перевірки, то вони мають проводитися за відповідним рішенням суду. Я маю сумніви, що хтось буде цим займатися, аби виявити незаконні дрова в будинках селян, проходити такі складні процедури, звертатися до суду, аби отримати такий дозвіл на проведення огляду чи обшуку. Тому я сподіваюся, що перевіряти будуть тільки підприємців та підприємства, які займаються вирубкою та збутом лісу. Ми також на це сподіваємося, бо реакція людей на цей законопроект говорить сама за себе. Журналісти думської запитали в Одеситів, що вони думають про штрафи та реалі... Строк за ґратами за зберігання дров без чеків. Ви готові за цю палку заплатити 30 тисяч штрафу? Та ні, у мене пенсія не така. А от ви знаєте, що на цю палку потрібен документ? Я ці дрова не придбав, ви мені їх подарували. Газ дають людям до будинків, щоб у них тепло було взимку. субсидії виділяють, якісь зони заповідні. Де будуть вирощувати дерева іменно на дров. А що ви думаєте про такі нововведення? Чи вважаєте їх доцільними та справедливими? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть подобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.